Долина – єдине місто районного значення, яке приймає участь у проєкті «Партнерство для розвитку міст». До стратегічного планування розвитку долини залучено експертів та консультантів проєкту «Проміс». Це вже третя зустріч в рамках проєкту. Чергове засідання робочої групи провели очільник міста та головний експерт проєкту.
шістнадцять міст, які ми відібрали, це міста обласного значення. Лише єдине місто Долина – це місто районного значення, але ми знаємо про плани щодо створення об'єднаної територіальної громади. Ми знаємо про те, що, скажімо, місто досить цікаве. А от, і це є для нас певним таким експериментом щодо роботи, роботи саме з містом Долиною.
Окрім представників міста, учасниками робочої групи є представники районної ради, вісімнадцять сіл Долинського району та три села Рожнятівського району, які мають намір об'єднатися в єдину територіальну громаду.
Ми маємо зробити робочі групи по різних напрямках. Це індустрія, значить, традиційна індустрія, яка нам притаманна місту Долини, це нафта, газ, це розвиток нового індустріального парку і група, яка буде над цим працювати, це розвиток туризму і бальнеології, це те, на що ми надіємося, що може створити абсолютно нову галузь для нашої території в цілому. І це розвиток сільського господарства на північних від долини територіях, де, власне, колись воно було розвинуте, а зараз воно прийшло в занепад за тих останніх двадцять років.
Робочою групою підведено підсумки впровадження стратегії розвитку долини до дві тисячі шістнадцятого року.
Це є дуже актуально у наш час, коли ми плануємо формувати об'єднану територіальну громаду, так як це стратегічне планування дозволить нам визначити місце та роль кожної окремої громади у цій загальній системі та зрозуміти і врахувати побажання кожного із населених пунктів.
До того ж, на засіданні було презентовано методологію та процес розробки стратегії розвитку субрегіону та заплановано подальші кроки зі стратегічного планування.
Головним результатом нашої діяльності є, по суті, десь покращення управління, розвиток бізнесу і покращення якості життя мешканців цієї території. Тому протягом всієї, всіх п'яти років діяльності проєкту ми спільно з містом, спільно з владою, спільно з громадськістю, з бізнесом будемо допомагати впроваджувати ті проекти, які будуть сприяти розвитку об'єднаної територіальної громади.
Кожне місто-учасник проєкту, чотири в Івано-Франківській області чи шістнадцять по Україні, мають можливість отримати і отримують, ми в цьому переконані, сто тисяч канадських доларів на громадський сектор і двадцять тисяч, плюс двадцять тисяч доларів, тисяч канадських доларів на е, муніципалітет.
Наталія Гасуляк, Степан Кропельницький. Новини телеканал РАІ.